Привіт! Ви на каналі Паперові чудеса. І сьогодні ми зробимо ось таку гарну і легку фігурку – паперову пташку колібрі. Це нескладна модель, яка підійде і дітям, і дорослим. Я використовую квадратний аркуш зі стороною двадцять один сантиметр, зроблений з а чотири. Як зробити квадрат з аркушу будь-якого формату без ножиць та лінійки, дивіться у моєму відео, посилання на екрані. Почнімо. Складаємо аркуш по діагоналі, один кут до протилежного. Розгортаємо. Складаємо по другій діагоналі. І теж розгортаємо. Перевертаємо аркуш на інший бік. Складаємо аркуш по горизонталі та вертикалі. Прогладжуємо складки і розгортаємо аркуш назад. У нас виходять згини у формі зірочки. Перегортаємо і складаємо весь аркуш квіточкою. Зводимо всі чотири кути до центру. Якщо не виходить, перевірте, чи гарно ви прогладили попередні згини, і передивіться уважно, як це вийшло у мене. Тепер складаємо деталь симетрично, як на відео. Тримаємо фігуру так, щоб хвостик, який відгинається, був знизу. Нижню ліву сторону фігури згинаємо до вертикального згину посередині. Має вийти косий згин, як на відео. Так само робимо і з правою стороною. Перегортаємо фігуру на інший бік і повторюємо ті ж дії. Загнемо верхній носик донизу, щоб підготувати наступну складку. Тепер відкриваємо щойно зроблені крильця і звертаємо увагу на ці два куточки, які утворили згини. Піднімаємо верхній шар паперу і контролюємо, щоб він склався точно в цих куточках і по вже існуючих згинах. Має вийти ось такий витягнутий ромб. Загнемо його вниз. Перегортаємо фігуру і акуратно повторюємо те саме, але на цей раз ромб не загинаємо вниз. До речі, до цього моменту всі кроки такі самі, як у класичному журавлику. Якщо хочете потренуватись, посилання на відео на екрані.
Складаємо фігуру навпіл, так, щоб кут опинився всередині. Перевіряємо, чи все склалось правильно, і добре притискаємо. Беремо фігуру так, щоб один хвостик дивився вгору, а три вниз. Це заготовка нашої пташки колібрі. Підготуємо складку для голови. Якщо подобається, гарно притискаємо і розгортаємо. Відкриваємо з передньої сторони і складаємо голову всередину. Тимчасово відкриємо голову назад, не притискаючи. Довгу сторону голови складаємо до її середньої лінії. Зі стороною навпроти робимо те саме. Цей куточок трошки витягаємо і притискаємо. Куточок навпроти витягаємо так само, симетрично. Складаємо голову назад і пригладжуємо. Тепер залишилось найкрасивіше. Формуємо крильця. Нижні три хвостика – це хвіст та крила майбутньої пташки. З цієї точки піднімаємо один куточок, вибираємо кут, який подобається. Притискаємо. Перегортаємо і робимо друге крило так само, рівняючись на перше. Готово! Ось така витончена та чарівна пташка колібрі у нас вийшла. Її можна підвісити на ниточці біля вікна, приклеїти на листівку або зробити цілу зграю з різнокольорового паперу. Якщо вам сподобалась ця фігурка, ставте вподобайку, підписуйтесь і напишіть у коментарях, якого кольору була ваша колібрі. До нових зустрічей на паперових чудесах!